В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Велика благочестя тайна. Бог явився в плоті, виправдав себе в духові, показав себе ангелам, проповіданий в народах, прийнятий в світі вірою, вознісся у славі. Дорогі у Христі, браті і сестри, подія, яку ми сьогодні святкуємо, дивовижна. Не випадково апостол Павло називає це великою благочестя тайною. Але її ніколи не можна розглядати, цю подію, вирваною із контексту. І саме тому він називає весь ланцюжок всіх тих подій, які відбувалися, в контексті яких стає і зрозумілим сенс сьогоднішнього свята. Бог явився у плоті. Це незбагненно для людини, як Бог всесильний, всемогутній, неосяжний, безмежний міг стати людиною. І ми бачимо, як цю істину, крім нас, християн, ніхто сприйняти не може. Мусульмани, які вірять в єдиного Бога, називаючи його Аллахом, вони шанують Ісуса Христа, але тільки як пророка. Вони не можуть допустити думки, щоб це був втілений Бог. Вони вважають, що Бог настільки високо і настільки неосяжно для людини, що він не може, в принципі, сюди спуститись. Так, він всещедрий, він всемогутній, він дуже багатий і дуже добрий. Але все, що він робить, вважають вони, це, ну знаєте, як вельможа, який може своїм слугам дати крихти зі свого столу. Йому це нічого не вартує. І цих крихт людям, як вони вважають, вистачає. Але він там, він аж там. А апостол Павло каже, це велика благочестя тайна. Бог сюди прийшов.
І от все його земне життя, воно свідчило про те, що він прийшов сюди саме для того, щоб нас туди взяти. Це ще одна істина, яка не вкладається в людський розум, з якою, знову ж таки, ніхто, окрім нас, християн, повірити не може. Людина, щоб стала на рівні з Богом? Та ні. Сьогодні Господь возноситься на небо. І це не просто повернення Його туди, звідки Він прийшов. Ми ж знаємо, що в час Його боговтілення, коли Він став людиною, Його божество поєдналося з людською природою. Поєдналося не злитно, але і нероздільно, незмінно і нерозлучно. Це ще одна важлива істина, яку нам завжди треба пам'ятати. З того часу, як він народився, він з людською природою не розлучається вже ніколи. Коли він цю природу оновив через своє воскресіння, через ось цей апогей його жертви, він з того часу цю людську природу возносить на небо. Це неймовірна радість для кожної людини. Коли ми називаємо себе нащадками другого Адама, тобто Христа, коли ми називаємося християнами і віримо, що ми можемо пожинати плоди Його жертви, ми цим самим усвідомлюємо, що для нас сьогодні відкрита дорога туди. Господь сьогодні показує, що дорога до неба для людини здоланна. І саме до цього Він сьогодні нас спонукає. Ми чуємо, як оповідає нам євангеліст Лука в книзі Діянь апостольських, що учні Христові, споглядаючи Вознесіння Господнє, тривалий час стояли і дивилися на небо. Але ангели, які їм з'явилися, сказали, чому ви стоїте і дивитесь? Що вони цим сказали? На небо не треба просто дивитись. До неба треба прямувати.
Щоправда, ось цю думку, особливо християни перших століть чи першого століття, сприйняли її дуже буквально. І деякі з них відклали всі свої геть турботи земні і тільки чекали, молячись, що ось завтра, післязавтра Господь має прийти і нас усіх забрати туди. Але ангели, очевидно, цими словами, коли спонукали апостолів, щоб вони йшли, вони цим самим показали, що саме земне життя, земне життя серед твоїх клопотів, серед твоїх турбот, але з пам'яттю про Бога і з життям за заповідями Божими, це і є твоя дорога до неба. Саме так ти вибудуєш собі ось ці щаблі. Господь сам прожив земне життя довжиною в тридцять три роки. Він прожив це життя, долаючи якісь земні ось ці турботи, прикрощі. Він сам відчував скорботи, він сам зазнавав якихось неприємностей в житті. І цим показав, що саме так людина прямує до неба. Це те, що ми називаємо земний шлях. Коли Господь вознісся на небо, Він возвисив нашу людську природу до неймовірних вершин. Там людина ще ніколи не була. Але цим Він показав, що саме там її призначення. Не земне, не тимчасове, а вічне і в такій величній славі. Він возносить людину вище ангелів. Попри те, що нас ангели зараз перевершують своєю святістю, своєю досконалістю. І ми, радіючи цьому, водночас маємо відчувати відповідальність. Бо так може статися, що дорога, яку проклав нам Господь, не буде пройдена нами. Нами особисто. Кожна людина туди може піти, але залежить все виключно від нашого життєвого вибору. Тому, споглядаючи сьогодні на небо, не зупиняймо свій погляд тільки там. Пам'ятаємо, що ми маємо туди йти. Ми маємо туди підійматися, удосконалюючи свою людську природу, поборюючи свої пристрасті, борючись зі спокусами, долаючи ті життєві проблеми, які не дозволяють нам бути біля Бога. Щоб ось ця велика благочестя тайна, коли Господь, який став людиною, вознісся на небо, прийняв нас у свої небесні вічні оселі, щоб ми жили з Ним там навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!